Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. З вами, як завжди, Валерій Іванович. Постало питання, що ліпше купити, Renault Master чи Opel Movano. Який автомобіль краще, ви мене запитуєте. Якраз у нас два автомобіля є. І ми зараз невеличке порівняння зробимо, щоб ви візуально собі бачили. Прошу вас до уваги. Праворуч від нас стоїть це Opel Movano L1H1 2,3 96 кВт з однією турбіною Євро 5. І біля нього також ліворуч стоїть Renault Master L2H2 2,3 96 кВт Євро 6. Якби це новіший автомобіль. Якщо їх порівнювати, першим ділом у них відрізняється обличчя автомобіля. В Opel йде поперечна хромована вставочка така, значок Opel, чорна решітка, чорний бампер. Тоді як в Renault Master йде решітка сама сіренька, і поперечка йде в нас чорна, а хромований значок. І капот відрізняється вирізом під Renault, тоді як в Opel, бачите, він йде плавний. От, і подивимося на бампер передній, бачите, від Opel йде невеличкий скос, тоді як в Renault Master він йде рівніше. Протитуманки одинакові. І далі. По кузову, наприклад, що це перша довжина, а це друга довжина. Запчастини, наприклад, такі як двері, скажімо так, бокові колеса, підвіска в цих автомобілях одинакова. Підходимо до зад, ззаді дивимося, задні ліхтарі у них одинакові. Ззаді відрізняється єдине, що в Opel, бачите, збоку решіточки пише значок Opel і знизу наклеєчка Movano. Тоді як у мастері у нас пише Renault, і вже на вставці пластмасовій пише Renault Master. Далі. Автомобілі можуть бути і парктроніки, можуть прицепний пристрій бути, воно все заміняється. Знову таки, якщо, наприклад, прицепний пристрій, це треба дивитися довжину, скажімо так, багажного відділення. Бо, наприклад, на коротку базу прицепний пристрій один, на середню і, скажімо, на довгу, ну, він буде трошки розміри більше. Це все має впливати. Вся остальна кузовщина по автомобілям якби заміняється. Тобто двері, це все ви можете заміняти. Всередині, бачите, обшивочка така. І по електроніці, якщо ми будемо дивитися, що Renault Master, Що Opel Movano, в залежності від року автомобіля, двигуни, комплектуюче, все заміняється. Тобто те, що підходить на Opel, датчик температури, він може підійти на Renault Master. Ви скажете, що в яких автомобілях відрізняється. Є, бачите, концерн Renault Master і Opel Movano, вони одинакові. Якщо вже порівнюють Nissan MB400, кузовщина підходить, а вже електронні запчастини не підходять. Вже він трохи змінений. Тому, коли у вас вибір стоїть або Renault Master, або Opel Movano, немає різниці, що вам подобається, запчастини заміняються. Всім позитиву і до перемоги!